Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту нам знадобиться картопля близько сімсот грам. Я її вже почистила і помила. Залишилось нарізати. Сьогодні я вирішила скористатись для нарізки фігурним ножем. Для цього рецепту можна нарізати будь-яким способом – кубиком, дольками або кружечками. Перекладаємо в миску. Далі беремо одну моркву. Зазвичай я люблю моркву натирати на терці. А сьогодні для різноманітності вирішила нарізати фігурним ножем. Спочатку на кружечки, а потім на смужки. Ви можете нарізати у ваш улюблений спосіб або натерти на терці. Беремо цибулю і нарізаємо четвертинками. Тут спосіб нарізки, знову ж таки, ключового значення немає. Ось і все. Нарізати сьогодні більше нічого не треба. Тож відкладаємо дошку і ніж, натомість візьмемо невелику миску і зробимо заливку. Беремо шістдесят мілілітрів олії, додаємо сіль за смаком, мені достатньо однієї чайної ложки, сушений часник одну чайну ложку і приправу до м'яса дві чайні ложки. Перемішуємо. Поки це відставимо. Візьмемо рукав для запікання. Для зручності його ще поміщаю в форму для випікання, бо може трохи рідини витекти. Перекладаю нарізані овочі. Також в мене підуть курячі серця. Тут близько триста-чотириста грам. Особисто я їх просто обожнюю. А також квашена капуста чотириста грам. Тут зверху трохи журавлини, я додаю все разом, проте вона дуже кисла, тому це на любителя. Додаємо заливку, зав'язуємо і обережно перемішуємо. Відправляємо в розігріту духовку на двісті градусів на одну годину. Ось і все. Дуже смачна вечеря для всієї родини готова. Розрізаємо рукав. Можна викладати в тарілку прямо з нього, але мені зручніше перекласти в інший посуд. Перемішую. Тут раджу спробувати додати сіль, спеції за смаком. Для мене по спеціях все ідеально.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!